Слайд, який часто фотографують, і він насправді найважливіший в сьогоднішній презентації. Бо я розумію, що те, як ви можете працювати з своїм брендом, дуже просто. Ви розумієте, хто автор, ви розумієте, хто ваш користувач. Це хіпстер, бабуся, військовослужбовець, хто завгодно. Потім ви розумієте, а яка ідея? Яка ідея того, що ви створюєте? Як ви її можете описати в СМС? Як ви її можете описати за 6 секунд? Якщо не можете, значить немає ідеї. Вона має бути такою простою, щоб була зрозуміла 7-річній дитині. Щоб вона була зрозуміла бабусі, якій 87. Якщо вона розуміє, чудово, ви берете цю ідею як критерій і йдете додому, до себе в офіс і дивитесь, а офіс відповідає цій ідеї? А команда відповідає цій ідеї? А як має змінюватися продукт, щоб відповідає цій ідеї? А як дизайн має змінюватися? Потім є великий шар, критично важливий, взаємодії живої. Бо сильні бренди зараз створюють споживачі, які є вашими користувачами. Які є три головні джерела бізнесу? Перше джерело. Люди купують те, що купували до цього. Знову. Друге джерело. Люди купують те, що купують їх знайомі, або ті, за ким вони слідкують. Неважливо, це мікроінфлюєнсер чи це суперзірка, люди копіюють їх поведінку. І тільки третє, найменше джерело, люди знаходять з нуля щось невідоме і купують його вперше. Вам треба запустити оцей маховик. Для того, щоб це було, люди, які до вас прийдуть, мають хрюкати від задоволення, мають вихоплювати телефон і швидко бігти в сторіс, будувати контент. Чому? Бо без цього не їде. Монобанк побудував 8 мільйонів клієнтів базу, фактично без реклами. Тільки на цьому ефекті, соціальному, соцмережах, реферальних програмах і так далі. Клубність певна – це зараз головний елемент маркетингу. І тільки в кінці campaign, реклама. Тобто відчуття того, що бренд – це логотип і ролик, ну воно, я б сказав так, сильно застаріло. Сильно застаріло. Чому? Людям не потрібні унікальні бренди. Людям потрібні унікальні продукти і сервіси, які добре брендовано.